Простір допомоги для бійців, які повернулися з війни. В Івано-Франківську створили комунальний заклад «Дім воїна». З відповідною ініціативою до депутатів міської ради звернулися активісти громадської організації «Східний фронт». Переконують, ця установа функціонуватиме на кшталт ЦНАПу для ветеранів. Під одним дахом працюватимуть психологи, фахівці, які надаватимуть юридичну допомогу, соціальний супровід та усіляко підтримуватимуть військовослужбовців громади на шляху повернення до цивільного життя.
Ми ініціювали перед містом створення такого закладу, як будинок ветерана, власне, щоб ну, координувати, організувати всю роботу з ветеранами, з воїнами, які приходять зараз і інтегруються в мирне життя, сім'ями загиблих і пропавших безвісти. Той же ветеран чи воїн, прийшовши додому, не ходив по різних кабінетах. Це буде в одному місці. Йому принаймні перші кроки, як інтегруватися, як почати своє мирне життя. І, власне, ну, для цього це зроблено, щоб це працювало в одному місці, щоб люди не ходили їх.
Такі організації, наголошує очільник Східного фронту, вже успішно діють в інших містах, тим паче, що й приміщення для дому воїна в Івано-Франківську вже знайшли.
Попередньо ми маємо приміщення на Січових Стрільців, де було управління праці області, приміщення в центральній частині міста. Ми плануємо, що дім воїна саме буде там, тому що це приміщення надається недалеко, ну, центр, недалеко зупинка, поштамт. Відповідно, для комунікації це дуже зручно, що саме там буде дім воїна.
Це рішення міські обранці ухвалюють одноголосно, як і створення ще однієї комунальної установи – молодіжного центру. Ця платформа, кажуть ініціатори, об'єднає студентських лідерів та франківську молодь і дозволить місту боротися за звання молодіжної столиці України. Наразі для центру вже готують приміщення на стадіоні «Рух», а ось керівника осередку обіцяють обрати за допомогою молодіжної ради.
Направду, це ініціатива молоді вже багато років. Також це дозволить залучити додаткові інвестиції в нашу громаду, отримання статусу громада дружня до дітей та молоді та молодіжна столиця. У нас вже є домовленості з партнерами, зокрема, відбувається ремонт приміщення на суму два мільйони сто тисяч гривень. Це тільки перший внесок, який вже до нас поступив. Далі ми очікуємо, що буде все більше і більше результативніша робота з молоддю.
Затвердили на сесії міської ради також декларацію про зелений курс Франківської М Т Г та дорожню карту її впровадження. А ще депутати мають намір отримати позику у розмірі три цілих одна десята мільйона євро для модернізації медичних закладів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.